Сьогодні у нас в огляді серія фідерних вудлищ, яку дійсно можна назвати народною, тому що протягом тривалого часу вона набрала дуже велику популярність серед прихильників фідерної риболовлі, як аматорів, так і більш досвідчених риболовів. Всім привіт! Сьогодні у нас в огляді серія фідерних вудлищ Flagman Cast Master. Зараз я вам розповім загальну інформацію про серію Cast Master, а далі ми розглянемо більш детально кожне вудлище окремо. Це серія, яка включає в себе широку гаму вудлищ, які підходять під різні умови риболовлі. Вудлища вирізняються надійністю, міцністю, сучасним дизайном, а також відмінними робочими характеристиками. Максимально доступні для широкого кола риболовів, дизайн серії оновлен. Завдяки цьому вудлища стали більш елегантними. Також змінився логотип Cast Master. Серія складається з трьох підсерій. Перша – це Feeder Allround, друга – це Feeder Bomb і третя – це Feeder Baiting Rod. Перша, сама широка серія Cast Master Feeder Allround. Це серія оновлених фідерних універсальних вудлищ, які призначені як для ловлі на класичний фідер, так і при ловлі на флет-метод. Підійдуть для ловлі усієї білої риби, такої як плітка, густера, короп, карась, амур або лящ. У порівнянні з попередніми вудлищами вони претерпіли деякі зміни. Перше, що ми можемо побачити, це дизайн і зовнішній облік. Вудлища мають менше білого кольору в порівнянні з попередніми вудлищами, і завдяки цьому вони стали більш елегантнішими. Друге – це оновлена та вдосконалена карта кілець. Відповідно, ми отримуємо більш дальні та комфортні закиди. Третє – це допрацьовано та вдосконалено саме бланки вудлищ. В комлевої частині бланку додали більше жорсткості і завдяки цьому вони стали більш зібраними і не такими лапшистими, але вони зберегли свої в'яжучі властивості. А саме, бланки вудлищ будуть гарно при вважуванні гасити ривки риби. Треба зазначити, що пропускні кільця збільшеного діаметру навіть на квівертипах. Завдяки цьому ми можемо вільно використовувати шоклідер. Вузол шоклідера буде вільно проходити крізь пропускні кільця при закиді, і завдяки цьому ми не будемо втрачати дистанцію ловлі. Усі квівертипи мають протизахльосний тюльпан. Особливо це важливо для новачків, які тільки починають освоювати фідерну риболовлю. Усі вудлища з серії Cast Master Allround виготовлено по технології FlexWire Carbon з карбону 24 плюс 30T. Серія Allround складається з чотирьох вудлищ в довжині 3,30, 3,60, 3,90 та 4,20.
І зараз ми розглянемо більш детально характеристики кожного вудлища окремо. Перше вудлище в довжині 3,30, кастинг вудлища до 80 грамів, вага вудлища 200 грамів, в комплекті йдуть два квівертипи, один на 1,5 унції і другий на 2,5. Посадковий діаметр вершинки 3,2 мм. Стрій вудлища Moderate Fast. Транспортувальна довжина 117 см. Рекомендовано використовувати на стоячих водоймах, а також річках та каналах з слабкою течією, з котушками розміром шпулі 4 або 4500. Комфортна дистанція ловлі до 30-40 метрів. Наступне вудлище в довжині 3,60. Тут тест вже до 100 грамів, вага вудлища 270 грамів. В комплекті також йдуть дві вершинки з номіналом 2 та 3 унції. Посадковий діаметр також, як і на попередньому, 3,2 мм. Хочу зазначити, що завдяки цьому вони взаємозамінні, і тобто ми можемо використовувати вершинки і заміняти з одного вудлища на інше. Стрій вудлища Moderate Fast, тобто середньошвидкий. Транспортувальна довжина вудлища 127 см. Рекомендовано використовувати на річках та стоячих водоймах з котушками, які мають розмір шпулі 4 або 5 тисяч. Комфортна дистанція ловлі вже буде до 40-50 метрів. Наступне вудлище в довжині 3,90. Тест вудлища 120 грамів, вага 290 грамів. Це вудлище має також в комплекті два квівертипи номіналом 2,5 та 3,5 унції. Посадковий діаметр 3,2 мм, стрій Moderate Fast, середньошвидкий. Транспортувальна довжина 137 см. Рекомендовано використовувати з котушками з розміром шпулі 5 та 6 тисяч. Комфортна дистанція ловлі до 50-60 метрів. Наступне останнє вудлище в цій подсерії в довжині 4,20. Тест вудлища 140 грамів, вага вудлища 330 грамів. Комплектується двома вершинками номіналом 3 та 5 унцій. Посадковий діаметр квівертипів 3,2 мм. Стрій Moderate Fast, тобто середньошвидкий. Транспортувальна довжина 147 см. Рекомендовано комплектувати з котушками розміром 5 або 6 тисяч. Комфортна дистанція ловлі до 70-80 метрів. Але якщо вкладатись, звісно, можна кинути і далі. Наступна серія Castmaster Bomb. Чому ж така назва?
Англійці придумали такий напрямок ловлі, іменно саме фідерної ловлі. Вони ловлять грузиком, тобто вони закормлюють іншим вудлищем кормову пляму, а потім переключаються на це коротеньке вудлище на ближню дистанцію і ловлять невеличкими грузами. Але, звісно, ми можемо вільно використовувати ці вудлища як звичайний пікер при використанні з маленькою кормоємкністю, з легкими вагами, маленькі фідерні кормушечки. Серія складається з двох вудлищ в довжині 3 метри та 3,30. Що ж ми можемо про них сказати? Тобто ми їх можемо використовувати з маленькими годівничками або з грузиками на ближніх дистанціях. Бланки вудлищ виготовлено за технологією FlexWire Carbon з карбону 24 плюс 30T. І розглянемо більш детально кожне вудлище окремо. Перше вудлище в довжині 3 метри, тест вудлища 40 грамів, вага 150 грамів, комплектується двома вершинками в номіналом 0,5 та 1 унція. Посадковий діаметр 3,2 мм, стрий середньошвидкий. Транспортувальна довжина 157 см. Рекомендовано комплектувати котушками з розміром шпулі 3000 та 3500. Комфортна дистанція ловлі до 20 метрів. Наступне вудлище в довжині 3,3 метри. Максимальний кастинг вудлища 50 грамів. Вага 175 грамів. Комплектується двома квівертипами номіналом 0,75 та 1,5 унції. Посадковий діаметр вершинок 3,2 мм. Стрій середньошвидкий. Транспортувальна довжина 171 см. Рекомендовано комплектувати котушкою розміром шпулі 3 або 4 тисячі. Комфортна дистанція ловлі до 25-30 метрів. І наступна сама незвичайна серія – це Cast Master Baiting Rod. Це повністю інші вудлища, і головна відмінність від фідерних вудлищ – це те, що вони не мають квівертипів. На перший погляд нагадують класичні коропові вудлища і складаються з двох частин. Мають посилену комлову частину та швидку дію. Бланки вудлищ виготовлено за технологією FlexWire Carbon з карбону 24 плюс 30T. Ці вудлища призначені для закорму кормової плями при ловлі такої білої риби, як лящ, короп або амур. Завдяки своїй потужності та міцності можна вільно використовувати великі закормочні годівниці та навіть звичайний класичний короповий спомб медіум розміру. Серія складається з двох вудлищ в довжині 3 метри та 3,6 метри. Ну і звісно, як я вже казав попереду, вони складаються з двох частин.
Перше вудлище в довжині 3 метри. Тест вудлища 150 грамів. Вага вудлища 255 грамів. Вудлище, як вже казав, з двох частин, стрій швидкий. Транспортувальна довжина 155 см. І наступне вудлище в довжині 3,6 метри. Тест також тут 150 грамів, вага вудлища 320 грамів. Двохчасник і стрій, звісно, також швидкий. Транспортувальна довжина 185 см. Вудлище в довжині 3 метри рекомендовано комплектувати котушками в розмірі 6 тисяч або 7. Ну і такого розміру, там, типу як Big Pit. Якщо ми комплектуємо вудлище 3,6 метри, тут, звісно, ми вже можемо використовувати котушки класичні коропові, вже більшого розміру. Це може бути 7 або 8 тисяч. Якщо ми будемо комплектувати такими великими котушками, завдяки тому, що у нас кільця великі на вудлищах, протизахльосні, збільшеного діаметру, пропускні кільця, і завдяки цьому ми будемо отримувати дуже максимальні закиди. На тестуванні вудлищем 3,6 метри кидали спокійно 100 метрів і більше. Ну, якщо ми будемо говорити про ближні дистанції, тут, звісно, підійде дуже чудово вудлище в довжині 3 метри. Коли нам не потрібно далеко кидати, тобто ми кидаємо там на дистанцію там 30, 40 або 50 метрів, трьохметрове вудлище буде доречно. До речі, забув сказати, що вся серія Cast Master має руків'я, яке покрито матеріалом Єва. Це дуже зручно, коли руків'я забрудняється прикормкою або просто якимось брудом. Дуже зручно її чистити, вона не пропадає, якщо ми кажемо про корок. За неї дуже зручно доглядати, і вона дуже тривалий час потім виглядає як новенька. Ну і резюмуючи все сказане, що ми можемо сказати про серію Cast Master. Серія вийшла дуже велика, універсальна і широка. Тобто ми можемо підібрати вудлище і під ближню дистанцію, під середню, під дальню, під ловлю дрібної риби, середньої, трофейної. Тобто ми обираємо з цієї серії саме те вудлище, яке підходить саме під наші умови, які нам потрібно на даний час. Ну і великий бонус – це те, що ціна цієї серії доступна, а якість на вищому рівні. Ну і також важлива деталь, на яку багато рибалок звертають увагу, це зовнішній вид. Вудлища стали більш елегантні та мають привабливий вигляд. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на наші канали Flagman Shop та Flagman Риболовля та Туризм, на наш телеграм-канал Flagman Live, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові, наступні та цікаві відео. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!